На сторожі євро прикарпатські правоохоронці понад два тижні оберігали громадський порядок на вулицях Львова. За спокоєм під час матчів стежили майже дві сотні працівників міліції з Івано-Франківщини. Щодоби патрульні наряди опрацьовували двадцять сім маршрутів. Зусилля виявилися немарними, іспит європершістю склали майже на відмінно.
За, за десять днів, які ми несли службу, кількість порушень зменшилась практично на сімдесят відсотків. Злочини на даних маршрутах, там, де наші працівники несли службу, за десять днів не було ні одного допущення. Загалом оцінка нашого зведеного загону відмінна, так як вже виступали представники і УЄФА, що міліції в цілому дали оцінку відмінну після двох проходжених матчів.
За пристрастями вболівальників у львівській фан-зоні стежили співробітники спецпідрозділу «Беркут». Щодня з чотирнадцятої до другої ночі громадський спокій біля великого екрану оберігали тридцять бійців. Аби нікому не псувати свята, тих любителів футболу, які надто захопилися перипетіями на полі, суворо не карали, обійшлися лише застереженнями.
Більшість е, ставиться акцент на м, е, профілактичні бесіди, е, профілактику з- проведення бесіди з громадян е, щодо недопущення громадського порушення громадського порядку, от, і е, спокійного поводження себе під час е, перегляду е, матчів футбольних, ну і святкування самого.
Свою оцінку того, як спрацювали загони правоохоронців під час матчів Європершості у Львові, ще мають дати фахівці УЄФА. Між тим, прикарпатські бійці знову готуються в дорогу, цього разу на підмогу столичним міліціонерам.